Як вас спочатку хотіли назвати і як назвали?
Мене мама хотела назвать имя Елизавета, а Лиза ей не нравилась. В итоге просто назвали Дашей.
Я взагалі повинна була бути хлопчиком, Назарчик.
А як назвали?
Ксенія.
Хотіли Крістіна, назвали Маша. Бо я на Різдво родилась. Ну, типа Діва Марія таке.
Хотіли назвати Максим. Я должна была быть Катей, когда узнали, что девочка, а сейчас Настя.
Михайло назвали Тетяна. Тому що в мене дідусь Михайло. Сподівалися, що я буду хлопчиком.
Меня хотели назвать Триадой, а назвали Даней.
Меня хотели назвать Адрианой, но назвали Полиной.
В душі не чаю, як мене хотіли назвати.
А як назвали?
Дімасік, всеми любимый.
Не пам'ятаю, а назвали мене Брендон. Да.
Класно.
Нікіта.
А як хотіли назвати?
Антоній. На день Антонія народився.
Спочатку Олександр назвали Олександр. Без вибору.
Не помню, там какое-то ебанское имя было.
Спочатку мене хотіли назвати Макар, але назвали Ар'є.
Мене хотіли назвати Даміром, але мама сказала, це Владік.
Хотіла назвати Богданом, тому що сказала, що буде хлопчик.
Мене хотіли назвати Вікою, а назвали Ліля.